Відновлення та реабілітація захисників та захисниць. Україна готова ділитися досвідом лікування поранених воїнів з Фінляндією. Підвищити прожитковий мінімум та інші виплати. Комітет з питань соцполітики та захисту прав ветеранів вніс пропозиції до Держбюджету дві тисячі двадцять шість. Підготовка до опалювального сезону. У профільному комітеті парламенту запевняють, що Україна має необхідні запаси газу, вугілля та мазуту. Німеччина залишається одним із ключових союзників України. Ми високо цінуємо політичну, фінансову, гуманітарну та військову підтримку. На цьому наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час зустрічі з новопризначеним надзвичайним і повноважним послом Федеративної Республіки Німеччина Гайко Томсом. Спікер парламенту подякував за послідовну роботу Німеччини в межах санкційної політики Є С та підтримку ініціативи щодо використання заморожених російських активів для відбудови України.
Високий рівень.
Важливо, що міжпарламентський діалог між Верховною Радою України та Бундестагом і Бундесратом є активним і надалі поглиблюватиметься. Разом із Німеччиною ми будемо й надалі зміцнювати європейську єдність і спільно боротися за свободу та справедливий мир, підкреслив Руслан Стефанчук.
Я окремо хочу підкреслити, що я дуже ціную високий рівень відносин, який є між нашими парламентами. І в мене і прекрасні відносини як з попередньою спікеркою пані Бербель Бас, так і з передньою, з теперішньою, з Юлією Кльокнер. І це все відбувається на фоні мого майбутнього візиту до Німеччини.
В Є С обговорюють передачу Україні заморожених російських активів, йдеться про суму від ста сорока мільярдів до ста сімдесяти мільярдів євро. Щоправда, остаточного рішення в Європейському Союзі та країнах джі сім поки немає. Про це повідомив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко. За його словами, в Є С питання використання заморожених російських активів трансформувалося. Якщо спершу обговорювали лише передачу відсотків, які щороку накопичуються, то нині дискусія стосується і можливості використання самих активів.
Наступний рівень, на який вийшла Єврокомісія, вийшли країни джі сім, це а давайте подумаємо, можливо, ми ще відсотки наперед візьмемо, ну, тому що точно російці кошти віддавати довгий час не можна буде, тому що вона, очевидно, не визнає поки що свою провину, не, не погоджується на репарації, тому це такі фактично віртуальні в майбутнє репарації, тому давайте з ними працювати.
Як працюють ефективні механізми повоєнного відновлення, вивчили у Хорватії українські парламентарі. Народні депутати зустрілися зі спікером та віце-спікером парламенту Хорватії, а також із представниками Міністерства внутрішніх справ. Обговорили політичні та законодавчі рішення, які дозволять забезпечити мирну реінтеграцію території України, відбудову постраждалих регіонів та повернення ветеранів до цивільного життя.
Про це повідомила заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності Галина Михайлюк. Окрему увагу під час зустрічі приділили вивченню хорватського досвіду у питанні переговорів щодо вступу до Є С, зокрема проведення реформ у галузі судочинства. Конкретними практиками з українськими парламентарями поділилися мери та губернатори міст Вуковар, Кнін та Шибеник. Розповіли про підходи до медичної та психологічної допомоги в адаптації та працевлаштуванні колишніх військових. Лікування бойової травми, фізична та психологічна реабілітація, забезпечення країн Є С критичними ліками, штучний інтелект в медицині та медичне партнерство. Ці теми обговорили народні депутати України з колегами з Комітету із соціальних питань та охорони здоров'я Едускунти парламенту Фінляндії. Як зазначив голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький, Україну та Фінляндію об'єднує спільний виклик – кордон з країною-агресором Росією. Україна нині обороняє Європу від окупантів. Фінляндія має власний історичний досвід протистояння Росії. Ми маємо унікальний досвід у лікуванні політравм та мінно-вибухових травм, отриманих під час війни, підкреслив парламентар. Крім того, український парламент нещодавно ухвалив закон про ментальне здоров'я, який у Європі визнали одним із найкращих, наголосив Михайло Радуцький. Водночас Україна вивчає реалізацію фінських соціальних проєктів, зокрема про супровід ветерана та використання штучного інтелекту у медичній галузі.
В Фінляндії нас більш за все цікавить їхнє соціальне забезпечення на е, людей, які пройшли реабілітацію, а тим більше в нашому випадку це військові, да, які, на жаль, можуть бути і без кінцівок, можуть бути лежачі. У нас же є там вже навіть е, таку посаду зробили людина, яка супроводжує ветерана. Да? Але ну, тут дуже важливо фінський досвід, в них в соці- соціальні оці всі речі, допомоги власним людям з обмеженими можливостями, вони дуже сильні, одні з найсильніших в Європі, і тому нам дуже цікаво цей досвід.
We uh, have, of course, followed very carefully what happens in Ukraine, and we've been uh, supporting as much we just know how to do it.
Ми уважно слідкуємо за тим, що відбувається в Україні. Ми вас підтримуємо донатами з першого дня повномасштабного вторгнення Росії. Ми зараз сконцентровані на тому, щоб бути готовими до таких викликів.
And we've been um, great supporters of you since, since uh, Russians attacked.
Ми переглядаємо наше законодавство, і наш комітет подав на розгляд парламенту відповідний законопроєкт.
We believe that it is also important to have lessons learned.
І цей процес є спільним, щоб напрацювати ті речі, які допоможуть нам разом протистояти російській агресії.
We have the mentioned uh,
сто сорок дві тисячі вимушено переміщених осіб знайшли прихисток на Вінниччині. Багато родин з маленькими дітьми потребують психологічної допомоги, повідомила заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк. Під час робочої поїздки в регіон вона відвідала обласну дитячу лікарню, де запрацювало нове відділення дитячої психіатрії на двадцять ліжкомісць.
Є також сімейна кімната для батьків з дітьми. Водночас у медзакладі бракує психіатрів, нейрохірургів та середнього медичного персоналу. Олена Кондратюк також побувала на протезно-ортопедичному підприємстві у Вінниці. Це одне з двох, що залишилося у державній власності. Тут налагоджено повний цикл – від виробництва сучасних індивідуальних протезів до їх адаптації в умовах стаціонару. На рік виготовляють понад сімсот протезів, сімдесят відсотків виробів замовляють захисники України. Попри прибутковість і соціальну значимість, підприємство підлягає приватизації. Олена Кондратюк заявила, що працюватиме над його збереженням, адже держава має забезпечити громадянам доступне протезування. Підвищити прожитковий мінімум та мінімальну зарплату на наступний рік пропонують народні депутати. Також збільшити фінансування соціальних виплат на підтримку ветеранів. Такі пропозиції до Держбюджету дві тисячі двадцять шість подав Комітет Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Прожитковий мінімум пропонується збільшити з трьох тисяч двохсот дев'яти до восьми тисяч ста дев'яноста шести гривень, а мінімальну заробітну плату з восьми тисяч шістсот сорока семи до дев'яти тисяч шістсот шістдесяти чотирьох гривень на місяць. А також передбачити більше коштів на пенсії, соцзахист ветеранів, виплату заборгованостей по зарплатам та на виконання рішень судів. До того ж, народні депутати пропонують ухвалити низку законопроєктів, зокрема щодо створення системи справедливої соціальної підтримки людей з інвалідністю.
Пропонуємо Комітету Верховної Ради України з питань бюджету звернути увагу, зокрема, на сьому статтю щодо прожиткового мінімуму, щодо мінімальної заробітної плати, щодо е, рішення судів щодо заборгованості по заробітної плати, щодо спецрежимів по пенсіям, ну тобто сьогодні по Мінветеранів та ті питання, які надані були від Міністерства ветеранів, від Міністерства соціальної політики, зокрема, щодо семи мільярдів, про які ми згадували сьогодні на засіданні, і по іншій, інших проблематиці, ви їх всі, всі бачите. Водночас нагадую, кожен народний депутат до першого жовтня може подати особисті пропозиції до бюджету.
Є певні ризики. Я думаю, ви як фахівець це розумієте. Якщо не вдасться ухвалити цей закон, тобто пенсія зросте на триста гривень, якщо врахувати рівень інфляції споживчих цін, я сумніваюся, що в наступному році березневе підвищення, воно покриє ці видатки.
Україна готова до опалювального сезону. У газосховищах зберігається близько дванадцяти мільярдів кубометрів блакитного палива. Теплокомуненерго має необхідні запаси вугілля, мазуту й газу, аби транспортувати тепло в домівки українців. Про це повідомив представник парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк. Крім того, Норвегія надала Україні грантові кошти для закупівлі газу з Є С. Водночас Україна готується й до можливих атак Росії по енергосистемі. Зі слів парламентаря, держава закупила додаткове генеруюче обладнання.
Атомні енергоблоки готуються, щоб працювати всі дев'ять, які знаходяться на підконтрольній території України. Всі будуть в роботі <clears throat> на високий пік опалювального сезону.
Тому з генерацією сьогодні і з електрогенерацією проблем немає. Але все буде залежати від того, наскільки інтенсивні будуть обстріли Російської Федерації по нашим газовидобувним інфраструктурі, по нашій електрогенерації, по оператору системи розподілу.